Дізнатися, що робить людей щасливими – не мета, але завдання фотоконкурсу «Життя прекрасне». Для когось це подорожі, для когось матеріальні речі, а для когось близькі люди. Для багатодітної матері пані Наталі щастя – це любов.
Тому що любов – це, напевно, найважливіше, що є у нашому житті. І якщо нема любові, то якось сумно. А коли є любов, коли є стосунки близькі, коли є діти, і вони щасливі, і ми від того щасливі, то це наше життя робить гарним, робить добрим, робить, ну, гармонійним, можна сказати.
Крім представлених фото, учасники повинні були придумати ще й креативну назву до них, аби вона сповна розкрила зміст світлини.
Так само просили до фото написати якусь ремарку, там невеличкий підпис, чому життя прекрасне. Наприклад, чому життя прекрасне, коли твій обід смакує іншим. Одна з фото, яка набрала найбільше підтримки читачів. Життя прекрасне, коли ми разом, так само на іншій фотографії. Життя прекрасне, коли діти здорові. Тобто такі життєйські ситуації, коли все добре в родині, коли все добре навколо, це і є життя прекрасне.
Понад 30 фото надійшли на адресу організаторів. Уже згодом у соціальних мережах усі охочі могли залишити свій лайк за фото, яке найбільше припало їм до душі. Саме таким чином і обирали переможців. Тематика світлин найрізноманітніша – кохання, подорожі, люди, предмети. Усе, що може подарувати радість. Організатори переконані, що прекрасні моменти варто знаходити у всьому, що нас оточує.
Наше таке життєве кредо, що все-таки в житті мають бути позитивні моменти. Потрібно наповнювати інформаційний простір, оскільки ми журналісти, все-таки якимись об'єктивними, позитивними новинами, інформацією, зображеннями, фото.
А от Вікторія Лисюк щаслива від дружби з українським співаком Віталієм Козловським. Каже, що саме він став її дороговказом та джерелом щастя.
Віталій став таким дороговказом мені взагалі в житті, оскільки він дуже вплинув на формування моєї долі в принципі. Завдяки йому я почала навчатись в університеті, почала спілкуватися з ним особисто. Ми познайомилися у 2008 році, і наше спілкування вдало триває. І він є одною такою найпотужнішою складовою мого щастя загалом.
Чотирьом переможцям вручили пам'ятні подарунки, які нагадуватимуть про щасливі миті життя, а всіх інших зігріли глінтвейном, який організатори зготували просто неба.